Огляд книжок. Так, знову. Бо ви просили, а я хочу робити контент, який подобається і вам, і мені. В мене вже є відео про книжки, які я рекомендую програмістам, але вони усі були або англійською, або російською. На жаль, українською технічну літературу дуже рідко перекладають, тому початківці, які ще не можуть читати англійською, змушені читати російський переклад. Але, на щастя, ця ситуація змінюється. Наприклад, компанія Fabula займається перекладом книг для програмістів. Ще до того, як я почав займатися Ютубом, я вирішив підтримати видавництво, аби вони не зупинялись і продовжували. Тоді я купив усі книги, які мені були цікаві, ну, і на яких в мене на той момент грошей вистачило, і рекомендував усім друзям купити хоча б в колекцію собі такі книги. Дуже важливо, щоб був попит і робили більше локалізації українською. Завдяки цьому каналу і моїй діяльності я зміг домовитись про знижку для вас. А ваші прохання і знижка від видавництва надихнуло мене перечитати усі книги, які в мене є. А книг в мене багатенько, так що сьогодні на огляді буде лише підбірка від дядька Боба. Дядько Боб, ну, власне, його звати Роберт Мартін. Чому ж дядько Боб? Та він і сам не знає. Власне, він не знає, чому дядько. Бо Боб – це скорочено від Роберт. Чого Боб скорочено від Роберт, я взагалі хз. Але це ж то саме, що Сашко від Олександр. Як? Приблизно у 1988 році він працював в компанії, де один чоловік всім давав якісь прізвиська. І до нього він звертався дядько Боб. Дядько Боб, поможи тут, подивись там, перевір ось це. Це було доволі мило. Тому навіть коли Роберт покинув компанію, це прізвисько за ним закріпилось. Він був в епіцентрі перетворення програмування з наукової спеціалізації в бізнес. Брав активну участь, щоб зробити надійнішим та передбачуванішим власне програмування і процес створення продуктів. Під час написання книг він або сам створював якісь підходи в партнерстві з іншими, або напряму мав знайомства і контакти з людьми, які це створювали. Паттерни проєктування, парадигми програмування, підходи до розробки, наприклад, Agile. Я прочитав його 3 рази. Перший раз, коли тільки почав вчити програмування. Саме тоді я дуже багато дізнався, і його книги допомогли мені розширити бачення. Другий раз, років десь через 5, я вирішив перечитати, бо мені було нудно і захотілося чогось легенького по програмуванню. Під час процесу читання я просто прозрівав, бо виявилось, що під час першого читання я пропустив дуже багато аспектів, Тому що вони описували проблеми, з якими я не стикався. Це приблизно як почав читати книгу про будівництво, розділи фундаментів, розрахунки, в той момент, коли ти сам робиш халабуду з палок і листя. Це звучить дуже переускладнено. Який фундамент? Ну не подобається тобі земля. Просто накрий його лінолеумом зі свалища, яке збоку там стоїть, і все. Але коли я перечитував, то умовно будував уже одноповерхові будиночки за містом. Тому під час другого читання я систематизував знання і отримав нові. Проте, і після другого читання я вважав, що усе можливе я вже витягнув з цих книг. І ось зараз, тиждень назад, я вирішив перечитати його втретє. І, о чудо, знайшов дуже багато нового. Чистий agile. Почав я з книги «Чистий agile», особливо ні на що не сподіваючись. А там величезна частина пояснень відноситься сторони замовника програмного забезпечення, яким я зараз і являюсь. Ну, тобто я і програміст, і замовник одночасно. Ось така в мене роль. Книга каже, що вимоги змінюються в шаленому темпі і ніколи не буде змоги їх зафіксувати. Це тому, що клієнти насправді не знають, чого хочуть. Вони начебто знають, яку проблему бажають вирішити. Але транспортувати ці знання у вимоги до проекту виявляється непростим завданням. Тож вимоги постійно переоцінюють та переосмислюють, додають нові функції, видаляють старі. Інтерфейс користувача змінюється щотижня, якщо не щодня. Читаючи це, я думав, які ж тупі замовники. Нам, бідняткам, із-за них приходиться переписувати півпроекта. А всього-навсього треба було чітко сформувати бачення. Коли ж я опинився на стороні замовника, то виявилось, що не все так просто. Особливо з новим продуктом. Так, не все так однозначно. На початку роботи в замовника є певне бачення проекту в своїй голові, а після запуску може виявитись, що забули про якийсь важливий аспект, який робить неможливим просування клієнта по бізнес-процесу. Або ринку потрібна зовсім інша штука, яка чуть-чуть стосується теперішнього продукту. І в цій книзі дуже гарно описалось той ж самий MVP – мінімально життєздатний продукт. Коли ми пилимо щось дуже-дуже простеньке, даємо його ринку, і ринок потім починає ним користуватись. Це приблизно як Інстаграм. В свій час не цей додаток, але прадід цього додатку був щось типу додаток для фотографування алкогольних напоїв. Але користувачі вирішили, що вони хочуть фотографувати зовсім інше. І в що це переросло? Ну, або TikTok. TikTok був платформою, де треба було танцювати під пісні. Але зараз туди заливають все, що захочеться. Тому зараз, перечитуючи цю книгу вже в ролі замовника, я набагато краще зрозумів проблематику з декількох сторін. Це як проходити другого відьмака. Ледь не на самому початку гри тобі треба зробити вибір. І тоді гра розділяється на дві гілки.
Якщо ти гру пройдеш лише один раз, то дуже багато аспектів і дій залишаться незрозумілими. Тому лише після другого проходження, коли обрав сторону ельфів, я повністю зрозумів історію. Тоді я вже не вбивав дракона в кінці. Так само і з книгою. Коли я її читав другий раз, деякі з розділів я читав по діагоналі, бо вже гарно їх освоїв ще в перший раз. Наприклад, про розробку через тестування. Щоправда, розділ про те, як стати agile коучем, я навіть зараз читав як художню літературу. Тому, якщо захочу стати agile коучем і вести лекції про успішний успіх, я зможу її перечитати. Чистий код. Напевне, це одна з найбільш змістовніших книг серед тих, які я читав. Ну, з програмування. Можливо, це пов'язано з тим, що це була одна з перших книг по програмуванню, які я читав. Ну, після «Пишемо сайт за 5 днів», чи як там то гівно називалось. Це було відчуття, як після першої книги, після якої я в цілому полюбив читати. Бо до другого класу я такий читання, бе. Вітя Малєєв у школі і вдома. Микола Носова. Я досі гарно пам'ятаю, чим саме вона мені сподобалась. Там розповідалось про школярів, які вчились, поганенько. Але в кінці доходять і закінчують рік на четвірки. Це мене настільки вразило і надихнуло, що я захотів зробити так само. І закінчив рік не нижче четвірки. Єдина четвірка була в мене по хімії, і то я хотів її перездати. Правда, оцінювання в нас було в 12-бальній системі, але то вже нюанси. Ось саме цим підкорила мене ця книга. В ній описали мій біль і дали рішення. Саме цим мене підкорила книга як в дитинстві, так і «Чистий код». Вони описали мою проблему, детально розписали всю біль і дали рішення. Звичайно, я не усі поради, описані в книжці, використав на практиці. Проте, під час читання в мене аж голова крутилась від уявлення, як все круто може працювати. Деякі глави я читав і хвалив себе, як гарно, я сам дійшов до такого рішення. Інші глави змушували мене задуматись над тим, чому ж я самостійно до цього не дійшов. Але після прочитання цієї книги я не лише мав нові знання, а став на рівень краще як спеціаліст. Зараз мені здається, що такі книги, як «Ідеальний код» чи «Чистий код» – це буде дуже потужна база. При тому, феномен в тому, що це не книга по якихось конкретних мовах програмування, а загальні поради і думки. А тому її можна рекомендувати практично усім.
Перечитавши її зараз, я не отримав настільки багато інсайдів, як від Чистий Agile. Можливо тому, що раніше я розвивав себе як спеціаліста конкретно в написанні коду, і тому з кодом розібрався доволі непогано. А ось в організації роботи приходиться розбиратись зараз. Але навіть зараз я не можу сказати, що було нудно. Я непогано освіжив знання і думаю, що їх я буду частіше використовувати. Це знаєш, як ось тобі не була якась річ не потрібна, ти її знайшов, такий, я нею не користуюсь, викинув. Але в мозку в тебе запам'яталась вона, і ти через тиждень такий, ой, як вона мені треба, а 2 роки назад не було треба. От, то саме з кодом. Я зараз дізнався і буду робити, робити, і такий, о, ось ці знання, ось ці проблеми є, супер, пішли, поїхали. Чиста архітектура. Чиста архітектура – це дуже душевна книга. Мене прям на сльозу пробило на вступі. З погляду розробників, така ситуація сприймає неймовірно гнітуче враження, тому що всі вони продовжують працювати з повною віддачею. Ніхто не ухиляється від роботи. І все ж таки, незважаючи на понаднормову працю і самовідданість, вони просто не можуть зробити більше. Усі їх зусилля тепер спрямовані не на реалізацію нових функцій, а на боротьбу з безладом. Більшу частину вони зайняті тим, що раз у раз переносять безлад з одного місця в інше, щоб отримати можливість додати ще якусь дрібничку. Так чутливо і точно описали мій біль при роботі з Legacy, що я на весь день засів за книгу і не злазив з неї, поки не дочитав. Я працюю в компанії, яка створює свій продукт, і весь час продукт змінюється. Він живе уже роками, але постійно одні функції зникають, інші з'являються. Змінюються потреби бізнесу, і архітектура помаленьку видозмінюється, перетікає з одного виду в інший. Я вже вставав на граблі, коли після певного інсайду прибігав і такий: давай все перепишемо. Більше не хочу. Здається, після першого читання цієї книги я і захотів все переписати. Тому дуже рекомендую всім прочитати. Більше того, «Чиста архітектура» і «Чистий код» – це, напевно, ті книги, які я б радив мати в бібліотеці кожного програміста, щоб час від часу її перечитувати. Навіть поскладіть в туалет і сидите такі, і читаєте, і читаєте. А спонсор сьогоднішнього відео – мої спонсори. Та-дам! Завдяки вам я можу робити контент регулярним і брати менше реклами. Бо Фабула максимум згодилась на знижку для вас. Тому це не реклама Фабули, а швидше волонтерство на якісний український переклад технічної літератури про IT. Тому дякую спонсорам і всі посилання в описі під відео.
Чистий кодер. Наступна на черзі книга «Чистий кодер». Так, тут усі прям дуже чисті і вимиті. Це та книга, яка вже в 16-18 років допомогла мені почати вибудовувати професійні взаємовідносини з замовниками. Та й так, що вони відносились до мене з повагою і прислухались. Напевне, ключове у всій книзі, така вижимка, це бери на себе відповідальність за все, за програму, за кар'єру, за бачення, за все. На рівні з книгою про Agile тут, здається, не було жодної роздруківки програмного коду. Це більш загальна книга з певним акцентом на програмування і програмістів. Думаю, якщо автозаміною замінити програмування на архітектуру чи там ландшафтний дизайн, то суть майже не зміниться. Але просто книги з мотивацією завжди були для мене якісь занадто прилизані і абстрактні. На момент, коли я почав читати цю книгу, я вже прочитав «Чистий код», тому до дядька Боба мав певну повагу і вірив йому як професіоналу. Його також поважали дуже багато топових світових спеціалістів, тому до його викладок і роздумів я відносився набагато більш привітливо. Можливо, все було через те, що я прислухався до думки тих людей, на кого хотів бути схожим. Збірка дядька Боба – це дуже гарний каркас, як для початківців, так і для програмістів, які уже досягли успіху. В усіх чотирьох книгах розповідається про певні різні аспекти програмування, але деякі теми пересікаються у всіх. Таким чином, акцентується, наскільки вони важливі. Наприклад, екстремальне програмування, патерни проєктування від банди чотирьох і методології роботи. Ця підбірка – це не надто специфічна література. Наприклад, патерни проєктування Еріка Еванса або шаблони корпоративних додатків Мартіна Флаулера. У мене з іменами погано, ви це знаєте з попередніх відео. Це фундаментальна література, яка підійде для вирішення дуже конкретних проблем, для дуже конкретного рівня програміста. І тому її важко порадити усім. Умовний джун, який не стикався з проблематикою, не знайде нічого корисного в цих книгах. Тому Роберт Мартін – це той автор, який був цікавим мені, як тільки я починав вчитись програмування, і залишається цікавим досі. В мене ще є багато іншої літератури. Тому, якщо захочете відео схожого формату, пишіть в коментарях. А я пішов перечитувати ось ці скарби. І пам'ятай, в Україні є кучу топових стартапів. І я.